Це Фюрстенберг. Велика ваза дев'ятнадцять євро. Це скло дуже гарне. А це ваза е, Кайзер і Тітао. Це невідома якась марка. І кераміка. Кераміки багато. Пальці. Португальська ваза, вручну розписана. двадцять п'ять євро. Безліч годинників. Посуд Віллерой Бох дев'яносто п'ять євро, сім тарілок, шість менших і одна велика майоліка від Віллерой Бох. Ще один чайник від Віллерой Бох двадцять дев'ять євро. І частина Розенталь. Посуд від компанії Вюртемберг, що я показувала нещодавно. От бачите, ті самі грані, трошки інакший декор, кругленьке це оздоблення, але воно є білосніжне. А це Розенталь, чудовий Розенталь, слонової кістки колір, бомбезний абсолютно сервіс. Вініфрід серія, дуже гарний, дуже гарний. Там тарілка чудова, ось така. Не знаю, не можу підійти ближче, але вона дуже гарна. Не знаю, чи я. Це, напевно, набір від Людвігсбург. Блюдечки. Ні, це Угорщина. Можливо, Херент, я клеймо це не побачила. Ось така є ще. Це ручний розпис Дрезден. Ось такі речі. Така вся в золоті штука. Це дорогий стіл дуже. Таку е, пивна кружка, напевно. Неймовірна, вона з кришкою у вигляді качки. Це данський чайник. Такий, як у мене тарілочка є. Royal Copenhagen. Це, скоріш за все, Кученройтер. Бачите, як він десь ним користувалися. Ну да. А це Віллерой Бох. Я бачу вже по оздобленню. Так, Віллерой Бох. І вони різні є, бачите, різні-різні чайники. Дуже різні і чудові. Також Кученройтер маленький. Тут стіл з такими величезної, величезного розміру блюда. Я думаю, що це Ручний розпис. І ось така ваза сімейна. Так, мистецтво є мистецтво. Маленька така ладья, ну, овальної форми. Це ка пе ем, а це Німфенбург. Легенька-легенька, абсолютно легенька, з ручним розписом, дуже красива. А тут ось такий Розенталь, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Остен, тобто, напевно, це пасхальна історія. Різдво, двадцять другий рік, Різдво, двадцять третій рік. Ось така велика шкатулка з металевою, від-, це з кракелюром, звичайно, це кераміка, але подивіться на цю красу. Є, е, іще я. Це якась компанія, яку я не знаю. Їх три. Е, оця більша коштує шістдесят євро. Але самі по собі ці речі, ну, абсолютно унікальні. Це я бачу так вперше.